Добрий день. А можна до вас? Хочу до голови сільської ради. Я журналіст і хотіла з ним поспілкуватися. От. Можна? Добрий день. Де я?
Що?
Хочу до голови сільської ради.
Я є тут.
На прийом. А то ви є? Ви є голова сільської ради? Ну, а що чую у вас там крики такі?
А хто ви є?
Журналіст. А що у вас якась...
Ходіть сюди, та то обід у нас був.
То у вас обід?
Так.
Точно?
Обід. Не обідав.
Так. То вже третя година у вас до якої режим дня? Обід. З першої до другої чи до якої? До якої години у вас?
То йдемо в кабінет.
Я до вас по справі, яка стосується побиття дитини в Золотниківській сільській школі 3, 1, 3 ступеня в 26 лютого 2013 року було побиття хлопчика.
Добрий день.
Я проводжу розслідування по даній справі і хотіла би попросити, так як зараз ми приїхали в школу, директора на місці ми не застали, школа закрита, нікого абсолютно немає.
Так.
Щоб ви перезвонили до Бойка, щоб він під'їхав, директор школи Золотниківської.
Добре, зараз перезвоню до батька. А ви хто є?
Він мене знає, він же зі мною зустрічався, журналіст.
Ні, а хто ви є?
Журналіст.
Який? Ви маєте посвідчення журналіста?
Аліса? Так, звичайно, маю.
Покажіть, будь ласка.
Покажу зараз, я закінчу зйомку і покажу.
Ні, ви покажіть мені посвідчення, будь ласка.
От. Скажіть, будь ласка, ви давали характеристику на
У мене є зараз.
Анатолія Цимбала Анатолія, Цимбалу Анатолія Васильовича.
Так. Так. Зараз я візьму окуляр.
Характеристику кому ви давали?
Леся Андрію?
І чому ви давали характеристику на...
Я на цимбалу не давав, я не давав на цимбалу.
От, я показую зразу на це і показую своє посвідчення. От. Я в руки не даю своє посвідчення, читайте.
Ні. Спілка журналістів.
України.
Так.
Пасько Аліна Іванівна.
Так.
Так. Світлана Несторівна? А коли довідка? Довідку я давав ці характеристику на кого?
Вона Цимбала.
На мого Толіка.
Коли я давав? І що я там написав?
Все добре?
Ну і що?
Мене кликали?
Угу.
Кликали. То журналіст.
Ну. І я ще
Член спілки журналістів знімають мене.
хочу подивитися, да, хочу повністю познайомитися, подивитися, як у вас, які кабінети, що як до чого.
А ви
Кажуть, що ви тут.
Сюди заходьте.
Мені цікаво туди, там колектив, або чую, що там.
А чого вам тут? Та сюди до мене?
Ні, а мені з вами не цікаво, я чую, тут якийсь є день народження, чи що там святкують, чи якийсь через обід.
Та чого ви? Та то через обід було, то чого? Ну, та чого ви туди будете заходити, знімати?
Ну. Добрий день. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви тут святкуєте?
У мене день народження.
У вас день народження?
Так.
А як вас звати?
Мене?
Угу.
Ярослав.
Ярослав по батькові.
А на що?
Ну, мені цікаво просто.
Я не я по мамі.
Угу, ясно. У вас день народження, так?
Ага.
Да?
Так.
А чого ви не святкуєте в ресторані? А в приміщенні?
Зарплати нема.
Та ви що?
Ну.
Ну,
А ви святкуєте?
та святкую.
А чого не запрошуєте мене?
Ну.
Мене всі дівчата запрошують, я їх.
Ну, та я хочу поспілкуватися з вашим колективом. А що ви мене так...
Та ні, ну то ви просто себе представте, хто ви є.
Ну? А.